Вітаю, друзі, на каналі «Хто хоче бути здоровим». Сьогодні знову три вправи. Вони будуть для наших колін, наших ступнів. Ну, звичайно, повністю, як я кажу, для ходової нашої частини. Ці вправи я продемонструю, і ви спробуйте, дай Бог, щоб вони вам допомогли. Я буду дуже задоволений, якщо допоміг, допоможу вам. Якщо в когось є вади якісь, робіть дуже спокійно, без напрягу і до дискомфорту. А хто для профілактики, ну, звичайно, до болю, якщо така буде. Ну, я не сподіваюся, що це, це буде. Якщо виконувати правильно вправи, то біль не з'явиться. А навпаки, покращується кровообіг і будете почувати себе дуже добре. Спиною можете спертися до стінки або іншого нерухомого предмету для того, щоб вам зручно було виконувати ці вправи. Я ось так спираюся на свої кулаки, ноги розведемо десь трохи ширше плечей і починаємо такі рухи. З'єднуємо пальці ніг і роз'єднуємо, тобто всередину і назовні. Запрацюють наші стопи, ахілове сухожилля, ікра, ну і, звичайно, стегна і аж до сідниць. Робіть без напруги. Якщо з'являється біль, не дай Боже, припиніть. Тільки до дискомфорту. Так, від десяти до двадцяти повторів. Хто може більше, можете, якщо сподобається більше. Якщо хтось не може виконати декілька, зменште. Добре. Друга вправа. Ноги з'єднали. Можете не до кінця.
І починаємо з любої ноги. Потягнули пальці ніг на себе, підняли. Ось так можете покласти на іншу ногу. Ні, то ось так, ось так вверх. На якусь висоту, на яку ви можете. Затримались і поклали, розслабили. Іншу ногу на себе пальці ніг, тобто ступню, підняли, затримались, поклали, розслабили. І ще раз. І розслабили. На себе підняли, затримались, опустили і розслабили. І ще раз. На себе підняли, опустили, розслабили. Добре. Слідуюча вправа. Підтягуємо ноги на себе, ось так. І почергово кладемо і підіймаємо зігнуту ногу на підлогу. Наскільки можете. Згодом будете все нижче і нижче її спускати, аж до самого долу. Запрацюють у вас суглоби тазового поясу, ну і, звичайно, коліна і наші стопи. Виконали цю вправу. І щоб розслабитися, сідайте ось так і пробуйте подати вперед і назад. Вперед і назад. Тут працюють майже всі м'язи і сухожилля, як тазостегнового відділу, так і повністю ніг. Закінчили. Поставили подобаєчку. Хто не підписався, підпишіться. Будете бачити мої інші вправи. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб своєчасно вони до вас приходили. Всім добра і благополуччя. Будьте здорові!